Сьогодні ми говоримо про Богдана Гаврилишина і його п'ятнадцять сходинок особистісного зросту. Богдан Гаврилишин – один з найвідоміших українців у світі. Українець, який своєю працею досяг найвищих вершин. Богдан Гаврилишин напрацював п'ятнадцять сходинок для становлення особистості відповідальної людини. Давайте їх розглянемо.
Говори правду, будь чесним, згідно з моральними та етичними принципами.
Підтримуй своє здоров'я у якнайкращому стані.
Вчися, розвивай свої таланти, здібності, навички протягом усього життя, щоб бути корисною частиною суспільства.
Стався до інших так, як би хотів, щоб ставилися до тебе.
Будь вільною людиною, тобто будь сам суддею того, що є правда, а що ні, що є добре, а що зле. Водночас продовжуй випробовувати свій розсудок, щоб впевнитись, що він відповідає моральним та етичним принципам.
Прагни до гармонії між особистим, професійним та соціальним життям, будучи частиною громади.
У прагненні реалізації своїх прав не обмежуй прав інших членів суспільства.
Вирішуй якнайбільше питань та проблем на індивідуальному, сімейному, громадянському рівні, щоб полегшити тягар та зменшити витрати на управління.
Обов'язки людини до своєї сім'ї. Бережи культурну спадщину своїх предків. Стався до батьків з любов'ю та повагою та за потреби допомагай їм. Стався до братів та сестер як до кращих друзів.
Обов'язки батьків до дітей. Люби своїх дітей, виховуй в них етичні та моральні цінності, сприяй їхній освіті та розвитку їхніх талантів та особистостей, виховуй їх як вільних людей. Обов'язки до суспільства. Допомагай суспільству бути ефективним у наданні таких послуг, як початкова освіта, охорона здоров'я, соціальні послуги.
Економно та розумно використовуй всі ресурси, уникай забруднення біосфери та допомагай зберегти біологічне та зоологічне різноманіття.
Будь законослухняним. Допомагай своїй країні в рамках власних можливостей.
Залиш навколишнє середовище у кращому стані, ніж отримав, із більшим культурним спадком, цінностями, щоб уможливити майбутнім поколінням бути більш ефективним у політичній, економічній, соціальній, культурних сферах суспільства.
Будь толерантним та стався з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв. Вивчай різні мови, сприяй розумінню різних культур. Кожен з нас повинен усвідомити власну значущість шляхом здобуття кожної з цих п'ятнадцяти сходинок особистісного зросту.